Часто стається так, що ґрунтові гербіциди, які ми зазвичай використовуємо, не такі ефективні, як нам би цього хотілося. Тоді виникає питання, що робити? Як забезпечити нашим культурам чисте поле і максимальний врожай? Сьогодні ми розглянемо важливе питання щодо захисту кукурудзи та сої від бур'янів.
Growex допомагає годувати світ.
Традиційна система захисту пізніх ярих культур сої та кукурудзи передбачає використання ґрунтових гербіцидів. Однак цілий ряд факторів – кліматичні умови, стійкість бур'янів, поганий стан ґрунтів, неякісний посівний матеріал або препарати, неправильне застосування гербіциду тощо можуть вплинути на дієвість цих препаратів. Негативним наслідком чого є забур'янені посіви сої і кукурудзи у період сходів. Для того, щоб цього не сталося, необхідно вносити ґрунтовий гербіцид. Вносити потрібно в оптимальні терміни та правильно підготовлений ґрунт. Обробіток ґрунту. Внаслідок обробки фізично нестиглого ґрунту можуть утворюватись брили й грудки, які перешкоджають утворенню гербіцидного екрану. Чим менші грудки, тим кращий контакт гербіциду з поверхнею і, відповідно, вища ефективність препарату. Ще одна причина – рослинні рештки. Рослинні залишки є перешкодою для потрапляння робочого розчину на ґрунт, частково адсорбуючи його та не дозволяють проникнути глибше, виступаючи екраном. Наступна причина, через яку може не спрацювати ґрунтовий гербіцид, це вологість ґрунту. Ідеальні умови для поглинання діючих речовин і вегетації, як культури, так і бур'янів, формуються за вологозабезпечення на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків найменшої вологоємності ґрунту. Через пересихання ґрунту внесений на його поверхню препарат може втратити свої властивості через випаровування, вивітрювання або розкладатися під впливом ультрафіолету. Йдемо далі. Які ще є причини, через які не працюють ґрунтові гербіциди? Недостатня норма. Гранулометричний склад, глинисті та мулисті ґрунти зв'язують значну кількість діючої речовини препарату. На піщаних ґрунтах із низьким вмістом гумусу процес вилуговування, промивання гербіцидів відбувається швидше. Тобто норма препарату в першому випадку має бути більшою, а в другому меншою. Чим нижчий показник пі ейч, тим швидше розкладається діюча речовина. А на ґрунтах з високим гумусом зв'язується більша кількість діючої речовини, тобто норма гербіциду. Мінімальна на малогумусних легких ґрунтах, середня на суглинистих з гумусом три-чотири відсотки, підвищена на суглинкових і важких з гумусом ґрунтах більше чотирьох відсотків. Важливо пам'ятати, що на ґрунтах з вмістом гумусу понад шість відсотків діючі речовини гербіцидів інактивуються й адсорбуються. У такому разі використання ґрунтових гербіцидів є недоцільним. Порушене температурне внесення. Помилковою є думка, що початком активної вегетації бур'янів є перехід температурного режиму через плюс чотири, плюс шість градусів, адже ми фіксуємо появу сходів. Так, це є мінімальна температура, яка необхідна для проростання насіння багатьох бур'янів, тоді як активна їх вегетація розпочинається за температури ґрунту в межах плюс чотирнадцять, плюс двадцять п'ять градусів.
За низьких позитивних температур та в умовах стресу бур'яни ростуть і розвиваються головним чином за рахунок запасних речовин насінини та обмежено поглинають сполуки зовні, зокрема і діючі речовини гербіцидів. Тому, якщо під час проростання не відбулося їх поглинання, то ефективність можна вважати втраченою. Також при зниженні температури на поверхні ґрунту коренева система розвивається вглиб. А отже, це також значно обмежує поглинання і ефективність діючих речовин. Ще одна причина – ґрунтовий гербіцид не діє на наявний вид бур'яну. Ґрунтовими гербіцидами необхідно працювати на полях, де поширені переважно однорічні бур'яни. Це лобода, щириця, гірчак, гірчиця. Ступінь присутності бур'янів можна спрогнозувати по відповідному обстеженню полів у минулі роки. Боротьбу з багаторічниками бажано провести раніше, після збирання попередника та в процесі готування ґрунту до сівби. Ще одна причина, чому не спрацьовують ґрунтові гербіциди – порушення гербіцидного екрану. Ґрунтові гербіциди формують на поверхні поля захисний екран. Цей екран знищує бур'яни в момент їх проростання. Також частина препарату із ґрунтовою вологою проникає в глибші шари ґрунту, поглинається кореневою системою бур'янів. Не рекомендується проводити міжрядний обробіток у перші двадцять-тридцять днів після внесення препарату без нагальної потреби. Це може бути така нагальна потреба, як ґрунтова кірка, багаторічні бур'яни. Ще одна причина, чому не спрацював ґрунтовий гербіцид – це коктейль препаратів. Змішування препаратів необхідно проводити відповідно до рекомендацій виробника. Я думаю, ви це й самі знаєте. Несумісне змішування порушує не тільки фізичні властивості, тобто випадає в осад, утворюються пластівці, може нагріватися, розшаровуватися і так далі. А також і якісні показники, після чого втрачається ефективність. Що ж робити, якщо не спрацював гербіцид? Необхідно застосовувати страхові гербіциди. На сої мінімальна фаза внесення гербіцидів від першого трійчастого листка, максимальна до бутонізації. Якщо це на кукурудзі, то у фазу двох-трьох листків до п'ятого, окремі препарати можна до сьомого листка. Не менш важливо брати до уваги фазу розвитку бур'янів. Страхові гербіциди вносять на більш ранніх фазах розвитку бур'янів. Це сходи, другий, четвертий справжні листки для однорічних, для багаторічних це фаза розетки. На перерослих бур'янах використовують максимальні норми препаратів або бакові суміші для підвищення ефективності. Якщо рослини зазнали будь-якого стресу, там висока температура, холод, надлишок вологи або щось інше, то перед застосуванням після сходового гербіциду слід дати мінімум два дні для їх відновлення. Також варто побоюватись чинників стресу протягом сорока восьми годин до або після застосування гербіцидів. Це такі чинники, як максимальна температура вище тридцяти градусів або значний перепад між мінімальними і максимальними температурами. Не варто застосовувати препарати на полях з рослинами в поганому стані, якщо в них дефіцит поживних речовин або вони пошкоджені, наприклад, градом чи шкідниками. Давай ще раз, у мене волосся в роті.
Детоксикація і виведення діючої речовини залежить головним чином від погодних умов, які складаються відразу після внесення препарату. Водний стрес, значні перепади температур, всі чинники, які затримують ріст, вони можуть скоротити або припинити виведення діючої речовини і спровокують проблеми для ваших рослин. Стресовими для рослин кукурудзи і сої є дні, коли мінімальна денна температура менше десяти градусів, а максимальна більше тридцяти градусів. Із кінця травня та в червні часто спостерігаються високі температури більше тридцяти градусів, і це впливає на виведення препарату і фітотоксичність гербіциду на рослину. Якщо культури були неякісно захищені від бур'янів на перших етапах вегетації, це призводить не лише до зниження врожайності, а й до проблем зі збиранням і переробкою урожаю. Я думаю, в кого це було, вони це вже відчули на собі. Забур'янені посіви дуже важко обмолочувати комбайнами, тому трапляються часті поломки, зібране зерно часто потребує додаткового досушування, травмується, це впливає на товарні та посівні якості. На сьогоднішній день ґрунтовий гербіцид на кукурудзі та сої може не завжди давати очікуваний ефект, однак не варто втрачати надію. В цьому відео я поділилась кількома порадами, які можуть вам допомогти в боротьбі з бур'янами, які забезпечать врожайність вашої культури. Тому я дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Дякую за перегляд. Бувайте! Ну, якось так.